Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже смачний пиріг з кабачків і твердий тертий сир. Тісто для чудового кабачкового пирога готове. А зараз беремо квадратну або круглу форму 20 см діаметром і виливаємо в неї тісто. Зверніть увагу, що масу я більше не солила, адже твердий сир також має солоний присмак. Розігріваємо духову шафу до 200 градусів і випікаємо наш пиріг 50 хвилин. Як бачите, він чудово пропікся, вкрився апетитною скоринкою. І ви навіть собі не уявляєте, який аромат зараз відчувається у моєму помешканні. На смак пиріг соковитий, ніжний, з нотками свіжого.